Гумореска Василя Моруги "Чому я спізнився на урок?" Декламує учень 5 А класу Марк Тимощук.
Це я запізнився до вас на урок? То знаєте, скільки я відвідав урок? А ви поміркуйте, уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха подушка мені приліпилась до вуха. Почав я озиватись, а тут червик вчинив на всю хату, і лемент, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. Вийшов, на дворі попав біду. Дід вишню вносив в нашому саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго тікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт вже не знає про те, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька, ще й посеред шляху, накинулась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то вже ледь роздягнутися встиг. Ну і плавала річка у мене на спині, аж губи зробилися у неї сині. А потім страшна, аж зелена купиця з розгону полізла на мене. А потім, ось бачите, під оком синець, то в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті, хіба ж цього мало? Коли б ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали нікого, ніколи, чому це до хлопців спізняються з школи.